Так, привіт всім. Сьогодні у нас на обзорі веб-камера від компанії Creative. От така камера. От бачимо, угол, все написано, мікрофон, туди-сюди, там усе встроєно. Коротше, чітко, і саме головне світлосильний об'єктив, що, допустим, навіть у вас буде темно в комнаті, вас буде прекрасно видно. І саме головне Full HD. То, що 4К веб-камери взагалі не потрібні. Так, переходимо до самої розпаковки. От така інструкція. Такий прикольний логотипчик у них. Ну і саме головне, що йде в комплекті, сама веб-камера, много макулатури, інструкції. І саме головне, що мені ся сподобала веб-камера, то обов'язково дивіться ролик до кінця, і там зараз я вам покажу. Так як бачимо, на самій веб-камері є кріплення під різьбу, що її можна також покласти на самий штатив. І саме головне, за що я її брав, просто що в неї механічна заглушка, що ви коли хотіли, взялися, закрили і вас не видно. Особливо кого боїться, що за нами стежать. Це для тих людей, ну, 100%. Ну, знаю, мені теж це подобає, коли взяв, закрив. І то знову знаєш, що ти 100% ніколи не вийти. Камера дуже прикольна. Виглядає така негабаритна. Full HD розрішення. Зараз я вам покажу, як буде мене видно. Кабеля виходить 1,5 метра, десь коло двох. Ну, точно не заміряв. Ну, що можу сказати, камера дуже качественна, ніч не люфтить, все туго ходить, все дуже чітко. Ніч не дребезжить. Так, і переходимо до просмотра. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. От так знімає веб-камера, от так мене видно. По поводу розмиття заднього фону можете писати в коментарях, аж кому інтересно, я напишу, як ця програма називає, котрою я розмиваю задній фон в веб-камері. І не є вам професіональні камери. Так я зараз покажу ще в іншому ракурсі, як вона знімає, іменно по качеству. Саме головне, не забудьте підписати і поставити лайк. Так як бачите, навіть з бокового ракурсу все прекрасно видно, все чітко, все розмиває і качество дуже класне. Не забудьте підписати на канал, поставити лайк і всім пока-пока. До зустрічі!